Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні екстремальна риболовля. Чому екстремальна? Тому що погода сьогодні не дуже сприятлива для риболовлі. Вітер, дощ, похолодало досить. Але я сьогодні вирішив попробувати зубату половити. Приїхав на одне озерце недалеко від дому. Так що зараз розкладемо швиденько спінінг. Сьогодні буду ловити на приманки від фірми Westin. Великі приманки, приблизно дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Так що, друзі, залишайтеся на каналі. Я думаю, що сьогодні ми щось спіймаємо і буде цікаво. Дивіться, взяв з дому декілька приманок. Ось така риболовля сугубо сьогодні на великі приманки. Ловлю буду починати на такий от силікончик натуральний. Має червоний хвостик. Дуже цікава рибка. Тут витікає вода. Будемо закидувати вздовж дамби. Тут сама найбільша глибина. І я думаю, що тут рибка скупчується. Маю на увазі дрібна рибка, мальок. І щупак тут за нею пасеться. Отак вздовж дамби кидаємо і легенькою проводочкою. Силіконова приманка доволі важка, тринадцять грам. Летить просто супер. Заброс просто чудовий. Дощ моментами. То перестає падати, то знову починається. От і бачите, дивіться, знову дощик накрапає. Озеро тут класне. Єдине, трошки тут шумно, машини їздять. Ну, але нічого не поробиш, тому що озеро знаходиться в житловому масиві. Що так? Так, друзі, переходимо зараз далі.
Попробуємо тут. Тут гарне місце, друзі, тут завжди в цьому місці крутиться мальок. Значить, єдина проблема, що багато листків. Того року я спіймав тут непогану щуку. Прямо тут недалеко під ногами клюнуло. Пускаємо на дно помаленьку і легенька проводочка поміж листочки. Хм. А ну, опустимо так на дно і попробуємо тут під берегом. Тут глибина досить велика. Щука, якщо є тут активна, вона по-любому клюне. Так. Тепер туди вздовж берега. Разочок кинемо. Глибина в цьому місці приблизно десь два з половиною до трьох метрів. Відповідно, посередині озера проходить русло. Ну і ця сторона найглибша. Друзі, а вам таку погоду подобається ходити на риболовлю? Ану напишіть мені коментарій. <laughs> Тому що мені все одно, яка погода, головне, щоб на риболовлі. Є можливість, так і йду. Сьогодні не дуже холодно, єдине, що дощ падає, а так в цілому класно.
О, тут гарне містечко, зараз обловимо вздовж берега сюди і потім під цією стороною також обловимо. Тут гарне місце, єдине, що тут є зацепи сильні. Головне не опускати приманку на дно. Тому що, о, бачите, дивіться, перший заброс і відразу листочки спіймав. Потрібно чуть-чуть ближче кинути. О, супер, друзі, супер закинув. В цьому місці теж у мене були клювання того року. Цього сезону на цьому озері рибачу перший раз. По хижаку маю на увазі. Друзі, вдарила невеличка, друзі. Ти що? Прям тут під берегом. Зовсім невелика. Yes! Yes, друзі, зубата. Клас. Ха-ха. Я так і знав, що вона тут буде. Я так і знав, друзі. Опа, зараз вам покажу так. Друзі, дивіться, яка гарненька щучка. Невеликий розмір, але з гарною покльовочкою, з таким гарним ударом під самим берегом. Так що, друзі, класно. Сьогодні потішила. Відпускаємо, друзі. Красиво. Опа. Давай. Пішла. Поплила, друзі. Клас. І знову спрацював такий віброхвіст від Вестін. Супер. Приманка ця працює. Цього року вже трофейну щуку спіймав. Закріплю фотографію, дивіться, яка красива щучка. чотири кілограма, двісті грам заважила. Ну і сьогодні тут невеличку вдалося мені спіймати. Класно, класно, друзі. Це радує, коли рибка клює, хоча би, хоча би одну за день спіймати, це вже досить непоганий результат. Від нуля відійшов, і це головне.
Тільки закинув і вздовж берега проводку, і вона клюнула. Ну а ми рибачимо, друзі. Ще приблизно так до півгодини часу, поки виднось, ну а потім уже самі розумієте. В темноті бувають покльовки, звичайно, але рідко. Нічого не зробиш, друзі, це погода така осіння. Цього року сильні дощі. Не пам'ятаю такої осені, щоб такі дощі сильні лили. Дощ почався солідний. Я думав, що під вечір призупиниться, але ще більший почав лити. Лиє прям як з відра. Отут є теж непогане місце. Обловимо, друзі. Тут потрібно теж обловити. Я ще сьогодні думав брати непромокаючу куртку, але прогноз погоди не передавав зовсім дощ. Бачите, як змінилось. Мінь... Опа! Що там таке було? Риба? Невже? Під самим берегом ударчик непоганий був. Під самим берегом вдарила. Прямо тут метр від мене. Але невеличка була. Друзі, от і маєте екстремальна риболовля. Дощ, холод і вітер. Дуже сильний почався дощик. Але я хочу ще піти на одне місце попробувати. Буквально декілька разів там кинути. Я знаю, там завжди теж стоїть щука. Так що попробуємо ще там. Ви дивіться, як потемніло. Небо затягнулося. <laughs> Екстремально, друзі.
От саме про це місце я говорив. Теж вздовж берега. Вздовж цього бетону. Декілька раз кинув. Якщо чесно, друзі, я вже і в руки замерз. Осіння погода цікава, але потрібно мати теплий одяг і навіть рукавиці. Руки мокрі, вітер обдуває і чуть-чуть холодно. Ну, але морозу немає, витримаємо, друзі. Головне, сьогодні рибку спіймали, і це дуже класно. Дивіться, друзі, позаду мене вже випогодилось. Видно захід сонця. Точніше, сонце вже сховалося, але ще чуть-чуть сяєво видно. А ми, друзі, помаленьку вже збираємося додому. Кому сподобалось відео, ставте палець догори, підписуйтесь на канал, коментуйте. Можливо, я щось роблю не так. Пишіть мені поради свої по ловлі щуки. Так що всім здоров'ячка, миру і добра. Зустрінемося на риболовлі.